Доброго дня, малята! Запрошую вас на урок української мови. Сьогодні ми з вами поговоримо про веселе джерельце, яке потім перетвориться у струмочок. А ще ми познайомимось з буквосполученням дж, дз, дз, дз. Тож, починаємо. У нас ще на вулиці зима, але уже з кожним днем все більше і більше ми відчуваємо прихід весни. Із-під верби б'є маленьке джерело, там ромашки цвітуть у, у тепло, і пташина до нього летить, щоб водиці живої попить. Веселе джерельце, воно пробудилося від сну, тому що наступає весна. І сьогодні біля джерельця з'явилося ще два друга, а от яких я хочу зараз загадати загадку. Прокинувся й одразу до сонечка біжить, стрибає по камінчикам, хлюпочеться й дзвенить. Що це, діти? Це веселе, це веселий струмочок. А ще не скляний він і не з металу, а прислухайтесь, дзвенить з-під коріння, по камінню, гучно, весело дзюрчить. Що це, діти? І так, це знову струмочок, братик того струмочка, який уже прийшов. Тож весняні струмочки, братики веселого джерельця, дзвінко дзюркочуть, ніби хочуть сказати: приготуйтеся, весна йде, красу несе. Синім джерельцем із синіх снігі, снігів синій струмочок задзюркотів, синьою піснею день привітав, синьою стрічкою гай заквітчав. От такий струмочок, який потім перетвориться у велику могутню ріку. Але кожна ріка починається із струмочку. А зараз я хочу вам прочитати твір, який називається «Ліс і струмок». І е, написав цей твір Ушинський, Константин Ушинський. Потім, після того, як я вам прочитаю цей твір, ми напишемо аудіювання. Тож, візьміть зошит з друкованою основою по письму і відкрийте його на сторінці тридцять вісім. В останньому рядочку запишіть числа від одного до шести.
Поставте урок на відеопаузу, якщо вам потрібно для цього час, а потім налаштуйтеся на уважне слухання. Слухаємо. Ліс і струмок. По вологій лісовій галявині серед боліт, мохів протікає струмок. Він скаржився на те, що ліс закриває від нього небо і далекі краєвиди, не пускає до нього ясного сонячного проміння, ні грайливого вітерця. Хоч би прийшли люди і повирубували цей нестерпний ліс, дзюркотів струмочок. Але ліс лагідно пояснив, що його тінь охороняє струмок від пекучого сонця й вітру. Без мого захисту швидко висохнуть твої крапельки. Набери спочатку сили під моєю тінню, і тоді вибіжиш на відкриту рівнину, але вже не слабеньким струмком, а міцною річкою. Дзюркотять радісно сотні весняних струмочків, і всі-всі до річки. Збагатилася річка від них радістю, а від радості силою. Ось такий чудовий твір я вам щойно прочитала. А зараз перевірю, наскільки уважно ви мене слухали. Тож, якщо ви згодні з моїм твердженням, ви ставите знак плюс. Якщо не згодні, ставимо мінус. Перше твердження. Я щойно вам прочитала казку. Я щойно вам прочитала казку. Цифра два. В цьому творі мудрим був ліс. В цьому творі мудрим був ліс. Три. Струмок скаржився, бо не бачив сонечка. Струмок скаржився, бо не бачив сонечка. Чотири. Струмок хотів, щоб люди насаджували нові ліси. Струмочок хотів, щоб люди насаджували нові ліси. П'ять. Всі струмочки біжать до річки. Всі струмочки біжать до річки. Шість. Річка наповнюється від струмочків камінчиками і піском. Річка наповнюється від струмочків камінчиками і піском.
А ми продовжуємо далі наш урок. І так, у нас є струмочок, він дзюрчить, а дзвоники дзвенять. І в цих словах ми чуємо буквосполучення «дз». Буквосполучення «дз», так як і буквосполучення «дж», складається із двох літер, але звук вимовляється, враховується лише один. В деяких словах, не в багатьох словах ми зустрічаємо буквосполучення «дз». Це в таких словах, як дзвоник або дзвінок, дзига, дзьоб, орган, так, нашої пташки, гудзик і така кусуча муха, яка називається гедзь. А тепер давайте з'єднаємо наші половинки слів, щоб у нас вийшло склади, з'єднаємо, щоб вийшло слово. Будемо рухатися по кривим лініям в залежності від кольору. І так, починаємо. Перше – дзи, дзи, га. Щойно я вам її показувала. Іграшка дитяча. Слідуче, червоною стрічечкою будемо рухатися. Дво. Рухаємось, рухаємось. Ник. Далі зелена стрічка. Гу. Побігли, побігли і тут завернули. Дзик. Далі оранжева. Дзю. До. О, це такий вид спорту. І останнє дзюр, фіолетова стрічка, кіт. Дзюркіт. Молодці. Що робить струмочок? Він, діти, дзюрчить, а дзвоник дзвонить. Читаємо склади. Першу. За, зу, з, зі, зе, зо. Другу сніжиночку. Дза, дзу, дзи, дзі, дзе, дзо. Молодці. А тепер попрацюємо з табличкою. Будемо спочатку читати рядки. За, зо, зу. Другий ряд. Дза, дзо, дзу. Третій ряд. Джа, джо, джу. А тепер зверху вниз. За, дза, джа. Зо, дзо, джо. Зу, дзу, джу. Молодці.
І ще з однією табличкою попрацюємо. Почали. Зе, зи, зі, зьо. Дзе, дзи, дзі, дзьо. Дже, джи, дж, джі. А іншого складу немає. Зверху вниз. Зе, дзе, дже. Зи, дзи, джи. Зі, дзі, джі. Зьо, дзьо. Молодці. Настав час попрацювати із скоромовкою. Дзьобнув хлібця горобець, дзьоб обтер об стовбурець. І так, давайте спочатку читаємо спокійно, але з кожним разом ми будемо робити це все швидше і швидше. І швидше. Х, е, пташинку звати Горобчик, так, знаємо, це Горобчик наш такий хлопчик. В нього є дзьоб, так? Він дзьобнув оцим дзьобом хлібець, тобто крихти, а потім той дзьобик в нього замастився. І він його обтер, повитирав. Але в нього ж немає рук, тому він обтер його об стовбурець. Тобто невеличке було дерево, у дерева є стовбур, і горобець дзьобик обтер об стовбурець. Тож читаємо. Дзьобнув хлібця горобець, дзьоб обтер об стовбурець. А трошки швидше. Дзьобнув хлібця горобець, дзьоб обтер об стовбурець. Спробуйте самостійно сказати якомога швидше. Читаємо слова. Дзвін, дзьоб, дзига, гедзь, гудзик, дзвоник, дзвеніти, дзюрчати, родзинки, кукурудза. І так, подивіться, будь ласка, це у нас муха, яка називається гедзь. Ось це слово гедзь. А це у нас сушений виноград, який називається родзинки. Родзинка одна, багато родзинки. А у нашого птаха є дзьоб. І оце кукурудза дуже смачна, ми це знаємо. Сьогодні я хочу познайомити вас із е, текстом, який знаходиться у вас в букварику. Називається «Струмок». Ми вже сьогодні про один струмочок читали, так, слухали текст, казку, а зараз прочитаю ще про один. Дзвенить веселий струмок. Він дзюрчить, поспішає. Біля дзвінкого струмочка ростуть квіти. Білява ромашка, сором'язливі дзвіночки. Дивляться квіти у воду, наче у дзеркало. Такі гарні.
Дуже гарне оповіданечко, так, діти? Хоча можна сказати, що це ніби казочка, тому що квіти тут як живі, дивляться у, у е, наш струмочок, е, милуються своїм видом, так? А дзвіночки сором'язливі, ну, як справді, як живі квіточки. А тепер читаємо слова. Читаємо, діти. Знову рухаємося за е, стрілочкою. Веселе. Читаємо далі. Збираю. Тся. Ага, яке велике. Давайте ще. Збираються. Слідуюче слово читаємо дуже велике. Маленьке. Угу. І останнє. Вдивляються. І якщо ми вирівняємо ці криві лінії, в нас вийдуть ось такі слова. Давайте ще раз їх прочитаємо. Читаємо. Веселе, маленьке, збираються, вдивляються. Ці слова нам знадобляться для того, щоб прочитати ще один віршик. Слухайте, він у вас є також у букварику. Дзюрчить веселе джерельце, збираються пташата, як у маленьке дзеркальце вдивляються дівчата. Ось такий гарний віршик. Вам потрібно теж потім прочитати його декілька разів після нашого відеоуроку. Ну, а зараз прийшов час відпочити, обов'язково порухайтесь і після вашої руханки повертайтесь на наш відеоурок. Ми будемо писати слова, склади, буквосполучення Д З. І так, буквосполучення Д З складається із літери Д, може бути велика літера Д або мала, і завжди маленької З. Ви обводите всі елементи, потім пишемо буквосполучення Д З. Зверніть увагу, після того, як ви запис-, написали петельку літеру Д, зверхнє з'єднання, рівна лінія. Ну, похила, діти, але без всяких там викрутас. Просто рівна похила лінія. Потім ви пишете склади за, дза, зи, дзи. Слідуючі рядочки у вас записані слова дзига, іграшка і дзьоб, е, у нашого птаха. Зверніть увагу, дзига вміщує в собі буквосполучення И, Г. И, буква И і Г беруться за ручки, нижнє з'єднання. А от літера Г і А з'єднуються слідуючим чином. Зверніть увагу. Далі в слові дзьоб буквосполучення м'який знак О. Зверніть увагу, як ви з'єднуєте літеру О. І літера О з літерою Б з'єднуються верхньою допоміжною з'єднальною лінією. Пишемо рядочок слова дзига, а потім рядочок слова дзьоб. І останнє, що ви повинні записати, це речення, яке складається із трьох слів. Гава дзьобнула гудзика. Дзьобнула гудзика, і в одному і в другому слові є буквосполучення дз. Дз. Пам'ятайте, що буквосполучення дз – це дві букви, але звук один. В слові дзьобнула – це м'який звук дз, а в слові гудзик – це твердий звук дз. Гудзик. В слові гудзик ми нараховуємо шість букв, але звуків тільки п'ять. Чому? Тому що в нас є буквосполучення дз. Складів два, так як ми знаємо правило, що скільки в слові голосних у, и, стільки і складів. Тож запишіть, будь ласка, каліграфічно це речення і в кінці не забудьте поставити крапочку. На сьогодні все. До побачення! Урок наш відео закінчено, але вам ще потрібно попрацювати трішки з букварем. На все добре!